Остання неділя перед Великим постом іменується Прощеною. Цього дня усі православні просять один в одного прощення, аби почати піст з чистою совістю.
Традиційно в неділю ввечері служиться вечірня та чин прощення. Зазвичай блаженніший митрополит Володимир звершує чин прощення у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Відправа починається як звичайна вечірня, але в церкві вже все має особливий вигляд. На аналоях великопісні чорні або фіолетові ризи. У другій половині служби духовенство змінює своє облачення на темне. Чин прощення першими почали звершувати єгипетські монахи. У Великий піст вони усамітнювалися для молитви в пустелі. Сорок днів серед хижих звірів, під палючим сонцем, без води – досить важке випробування. Кожен усвідомлював, що у світлий день Пасхи побачить не всіх братів, та й сам може загинути. Тож у переддень посту ченці збиралися, аби попрощатися. Просили один в одного прощення за усі образи, навіть вчинені ненавмисно, і так готувалися до посту і можливої смерті. З плином часу така традиція поширилася усією церквою, і тепер складно уявити, як можна було б розпочинати піст, не вибачившись перед ближніми. За словами преподобного Єфрема Сирина, якщо ти, людино, не прощаєш кожного, хто згрішив проти тебе, не завдавай клопоту собі через піст та молитву, Бог не прийме тебе. В кінці блаженніший владика або священик храму, у якому звершується служба, читає проповідь. У ній нагадує вірянам про важливість періоду, який розпочнеться вже за лічені години. Потому усі, включаючи духовенство, просять один в одного прощення.